Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це понад півмільйона еф пі ві-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Терміново Трамп закінчить війну в Україні до двадцятого січня. Про це заявив президент Фінляндії. Звідки в нього така інформація, невідомо. Мабуть, це просто припущення. Не хочуть – не треба. Ми не проти, якщо Трамп зможе добитися миру на українських умовах, але навряд чи він міг би це зробити так швидко, навіть якби дуже захотів. Адже інавгурація президента в США запланована лише на двадцяте січня, а до цього Трамп повноважень ще не матиме, бо триватиме перехідний період. Відслідкувати за тим, як перевзуваються пропагандисти, надзвичайно складно. Зрештою, роблять вони це зі швидкістю надзвукових кинджалів. От дивіться, на початку повномасштабки у Скабєєвої було «Київ за три дня». Нещодавно вона взагалі почала розповідати, що Росія може програти. А тут раптом раз і Росія знов всіх перемогла. Генсек НАТО Марк Рютте панікує, якщо Трамп перестане підтримувати київський режим, то Путін переможе і захопить всю Україну, після чого на кордоні Євросоюзу з'явиться натхненна і дуже зла Росія, яка отримала на додаток до своєї армії ще й армію України.
Генсек НАТО Марк Рютте паникует: если Трамп перестанет поддерживать киевский режим, то Путин победит и захватит всю Украину, после чего у границы Евросоюза появится воодушевленная и очень злая Россия, получившая вдобавок к своей армии еще и армию Украины.
Звучить як дуже хороший план.
Звучит как хороший план.
Ага, а головне надійний, як швейцарський годинник. Схоже, що в Скабєєвої вдома виникли деякі труднощі, губозакаточна машинка зламалась. А на нову Кремль поки бюджет не виділив, зате виділив на масло для бутербродів, і тому Скабєєва з Поповим, отримавши методичку з Кремля, почали радісно мочити Трампа, накинувшись на його дружину. Дивно, тільки ж нещодавно казали, що він ваш. Дивіться, обкладинка глянцевого журналу джей к'ю, дивіться, майбутня перша леді лежить на шкурі.
Смотрите, обложка глянцевого журнала джей кью. Будущая первая леди в неглиже лежит на шкуре. В самом журнале сексуальные фото Мелании у частного самолета и на его борту.
У самому журналі сексуальні фото Меланії біля приватного літака та на його борту.
На одном из снимков модель, пардон, вивье лежит на синем ковре с изображением большой печати США, государственной эмблемы Америки.
На одному зі знімків модель, пардон, вив'є, лежить на синьому килимі із зображенням великої печатки США, державною емблемою Америки, начебто у редакції чоловічого журналу щось знали заздалегідь про майбутнє своєї моделі.
Как будто в редакции мужского журнала что-то знали заранее о будущем своей модели.
Ні, ну слухай, в такому разі, чому Оля, наприклад, не фотографується на тлі Гаагського трибуналу? Ми ж усі знаємо, що саме таке майбутнє на вас чекає, хоча тут як подивитися. Варіант з трибуналом все ж найкращий з тих, які ви маєте. Маргарита Симоньян відчуває близький кінець, вона відсторонилась від усіх, скоро взагалі стане як шеф Путін, взагалі відмовиться від інтернету і буде чисто червоні папочки з доповідями читати. Треба просто припинити нам усім Самих себе замотувати у висвітлення телеграм-каналів, які претендують на якесь велике особливе значення. Я ось, знаєш, відписалась практично від усіх, окрім Russia Today, тобто Russia Today і РІА Новості, де я головний редактор, стежу. Я від усього відписалась, тому що зрозуміла, що приціл збивається, ну тобто реальність спотворюється, приціл збивається. Маргарита, може, це тобі Путін і порадив від інтернету відмовитись, аби вірус якийсь не підхопила. Володимир Володимирович, а ви самі інтернетом користуєтесь? Ви знаєте, дуже примітивним чином. Так, іноді натискаю кілька кнопок, щоб дещо подивитись. От що три роки так званої СВО роблять з пропагандистами. Нещодавно то була гроза Байдена, тепер Симоньян виглядає як труслива псина, і сміливості їй вистачає виключно для того, щоб вилізти, швидко щось тявкнути та втекти назад у свою будку. Там би і сиділа, всім би легше стало.